Обзор на коляску roan бас некс. Моя дитинка спокійненько ждет меня. Це коляска два в одному ми брали, люлька і прогулянковий блок. Це найкраща коляска, яку ми могли купити. Вона мені просто капець як подобається. А особливо її просто обалденна амортизація. Це було моє просто кохання з першого погляду. Що я можу сказати? Вона дуже важка. Е, мені здається, вона важить щось тринадцять чи п'ятнадцять кілограм. Тобто самі шасі, вони желізні, дуже важкі. Е, в цьому досить великий мінус, якщо вам потрібна компактна коляска і легка. Е, але, як бачите, вона просто проходить везде. Вона м'ягесенька, легесенька. В такому плані, щоб е, от сніг, просто у нас сніг, і це красота просто неймовірна. Я, я просто обожнюю її. В неї є ось тут такий додатковий капюшончик. Ось тут це для тих, хто на зиму купляє. Я теж купляла на зиму. Це було одне із е, того, що я хотіла. Що, по-перше, тут вона закривається повністю ось так. По-друге, є віконечко, е, можна побачити дитину і не переживати. Тут розстібається на замочку, ось так. Ось тут невеличке віконечко з сіткою, тут немає. Тому я кажу, для зими це було ідеально. Дуже велика вмісткість кошика. Вона знімається на ось таких штучках, ось так знімається раз і піднімається вверх. Е, не буду знімати, тому що в мене там дитина всередині. Ми ставимо адаптери, і на ці адаптери ми кладемо автокрісло. Я її брала через те, що у неї просто обалденна амортизація. Це був один із самих головних критеріїв, тому що ми живемо в Україні, як ви знаєте, а в Україні у нас не дуже приємні дороги. А мені хотілося, щоб дитина їхала комфортно. В наступному відео я розкажу про прогулянковий блок.